Веземо ліжко в таке от село тут біля голландської границі.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Зараз подивимося, як там буде. Так, тут нам праворуч.
На наступному повороті На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну, десь тут треба шукати.
Ви прибудете у пункт призначення.
Ось гарні такі будиночки тут. Але не знаю, де той будинок, що нам треба. Там тупік. Тут якась фірма. Туди взагалі їхати не можна. Ми будемо шукати. Ну, цей хлопачка там німець подзвонив до того клієнта. І десь отут вроді його склад. Ну, тепер треба тут десь розвернути. Зараз подивимося. Ось такі гарні підстрижені плотики. А тут можна задом і розвернутися. Нема проблеми. Вже нам і відкрили. Такі от вигрузки. Прицеп там було місце. Ну і тут ліжко розвантажив. Їдемо далі. Голландія. Закінчується Німеччина, починається Голландія. І ми вже в Голландії. От Голландія. Під'їжджаємо до першого голландського пункту. Таке містечко таке виглядає, от воно все так гарно. Тут нам ліворуч. Ну так, перший пункт вдалося розвантажити. Така промка тут. Їдемо до наступного, 48 кілометрів. Ну а тут типові голландські будиночки. Такої цегли темної. О, наш прапор український.
Архітектура в Голландії прикольна. Голландія без води не Голландія. Баржа якась поплила. Ну, а там корови собі відпочивають на сонечку. А там, походу, далі атомна електростанція. Енергоблоки видно два. О, який довгий вантажний автомобіль. Кущі гарненько попідстригали. Тротуари, дороги широкі. Гарненько все, акуратно. Аж любо їхати по тій Голландії. Краса. Ну і на місці. Отут десь та фірма меблева. По-моєму, це тут. О, гарненько є місце, де зупинити, розвернути, прицеп відшпилити. Ну, зараз будемо шукати офіс. Ну, це завод, напевно, дафів. Голови одні стоять. А тим часом під'їжджаю до наступної вигрузки. От тут торговий центр біля Ікеї. Пошукаємо. Ну, от десь тут, де фура жовта стоїть. Маємо розвантажити.
Такий торговий центр.
Ви прибудете у пункт призначення через 230 метрів.
Ну, десь тут. Ну, такі вигрузки в Голландії біля торгового центру. Тут наша брамка 4119. Ну і з машини доводиться возиком підвезти. Тут якийсь колега відпочиває. А там об'їзна Ейндховена. Ну, от практично залишились одні <clears throat> крісла. Поїде то на Бельгію в понеділок. І закінчимо Голландія вівторок.